Жінки-загадки, яку ви ніяк не можете розгадати. Власне, квітковий, жіночний. Розпакуємо. Груша, груша, піон, троянда. А бачите, ось є така штучка. Звертайте увагу, коли купуєте. Раз, два, три. Вуаля! Красиво, дуже жіночно, груша, піони. Тут класний піон, до речі, тут доволі класний піон. Тестуємо. Груша, ваніль, трохи піонів. Для такої елегантної, ефектної, дуже стильної, сексуальної, для манкої жінки.
Жіночі жінки.
Зверніть увагу на цей аромат. До речі, він Квентіна більше.
Цей
Аромат звучить по-різному в різні пори року. Обов'язково тестуйте в різні пори року.